Вітаю! Мене звати Катерина Крупкіна, і я нутриціологиня з міжнародною освітою та засновниця першої практичної школи з харчування в Україні Mindful Eating School. Я вітаю вас на нашій міні-програмі. В цій е, програмі я хочу вам показати, що харчування – це є базова потреба, і вам не треба робити якийсь супернадрив, вам не треба складати меню, вам не треба важити їжу, рахувати калорії. Ви можете без цього навчитись адекватно їсти, утримувати вагу та почувати себе добре. І найголовніше, що я хочу донести до вас в першому уроці, що ви тут не побачите складеного меню. Це готове рішення, яке не дасть вам результату в довгострок. Ви можете зараз бути цим, мабуть, незадоволеним, бо ви звикли до марафонів, звикли до якихось курсів, програм, де вам складали за вас меню, казали, які продукти вам їсти. Ви це робили, можливо, ви отримували навіть якийсь е, хороший результат, але через час ви знову поверталися в ту форму і вагу, яку мали до. Чому так ставалось? Бо найголовніше, що вам треба зрозуміти, що не існує єдиного стандартного плану з харчування для всіх. Ви всі різні. Кожна з вас різна і відрізняється від іншої. Чим ми відрізняємось одна від одної? Перше, це за віком. Комусь з вас може бути двадцять п'ять, а комусь сорок п'ять, комусь п'ятдесят п'ять. І це буде впливати на те, як і що ви будете їсти. То той, що двадцять п'ять буде пришвидшений обмін речовин, будуть дуже класно працювати наші енергостанції, мітохондрії, ви будете швидше спалювати їжу через те, що у вас більш активні м'язи. Той, кому з вас п'ятдесят п'ять, буде навпаки, буде уповільнюватися обмін речовин, менше м'язової маси, повільніше спалюється їжа, яку ми з'їдаємо. І скажіть, будь ласка, чи адекватно буде кожен з вас мати однакову калорійність раціона, як на марафонах? Ні. Кожна з вас має різну спадковість та модифікацію генів. Тому так само у когось є одні уподобання в їжі і непереносимості, у когось інші, у когось взагалі немає непереносимості і вони можуть їсти будь-яку їжу. У вас у всіх різний рівень фізичної активності. Хтось суперактивний, багато рухається, ходить, тренується і має такий дуже швидкий темп і ритм життя, а хтось навпаки взагалі сидить вдома, на дивані або просто офісний працівник, має дуже низьку рухливу активність. Чи підійде вам однаковий план харчування? І знову моя відповідь – ні, вам не підійде однаковий план з харчування. Так само ви маєте різні смакові вподобання в їжі. Хтось з вас може не їсти м'ясо та рибу і любити тільки рослинну їжу. Хтось з вас навпаки м'ясоїд і дуже полюбляє м'ясо. У когось з вас дуже міцний шлунок, як я кажу, і може все перетравити, а хтось дуже чутливий до будь-чого, там бобових, зелені, вже має вздуття або ще щось. Чи підійде вам однаковий план з харчування? Чи підійде вам однаковий список продуктів? Моя відповідь – ні, не підійде. Кожна з вас по-різному відноситься до їжі. Хтось читає склади, звертає увагу, скільки поживних речовин є в кожному продукті, а хтось з вас харчується фастфудом і взагалі не зацікавлений в складах і в тому, що він споживає. Чи будуть у вас однакові плани з харчування? Ні, бо у вас будуть і різні смакові вподобання і різні звички в харчуванні. Так само кожного з вас різний бюджет. Хтось може собі дозволити чорну ікру, а хтось не може цього дозволити. Хтось може собі дозволити взимку їсти ягоди, а хтось не може дозволити. Чи можете ви мати однаковий план з харчування та меню? Ні.
Бо різний бюджет, і на кожен бюджет ми можемо підібрати адекватне збалансоване харчування. Так само кожна з вас має різну історію дієт, та весь свій дієтичний experience, як я кажу. У кожного він різний. Хтось сидів на дієтах, хтось вірить в те, що не можна їсти вуглеводи, хтось навпаки каже, що треба їсти багато, хтось не їсть жири, хтось їсть жири. Ну коротше, і все це такий мікс, і знову не підійде єдиний план в харчуванні. І авжеж, кожна з вас має різну кількість часу, яку може приділити на здорове харчування. Хтось дуже зайнятий і має там півгодини на день, щоб про це подумати, а у когось дуже багато вільного часу, і він може кожен прийом їжі готувати собі свіжим, приділяти на це по годині, і при цьому буде нормально почуватися. І так само у вас може бути однакове меню? Не може, бо комусь треба дуже швидкі варіанти, комусь можна давати більш довге приготування з більш насиченими смаками. Тому ось так, це моя відповідь. Ми не можемо мати меню. Кожна з вас, пройдя цю маленьку навчальну програму, повинна зрозуміти, що конкретно підходить саме вам. Коли ви будете прослуховувати уроки, будь ласка, обов'язково заповняйте міні-воркбук, який у вас є. Виписуйте те, що я вас прошу виписувати. Коли ми з вами будемо розбирати тарілку, я кажу, зробіть це домашнє завдання, зробіть його. Найголовніша ціль – це дослідити себе. Що я люблю, що мені приносить задоволення, що приносить комфорт моєму Ж К Т, що дає мені енергію, як я почуваю себе після їжі, як я почуваю себе до їжі, яка ціль мого споживання їжі, я їм, тому що я голодна, або я ховаюсь за їжею від якихось емоцій, і я чогось боюсь, не хочу чогось вирішувати, мене щось сильно нервує. Чи знову ж таки, це просто голод. І це найголовніше – дослідити себе впродовж цієї маленької навчальної програми. Ваша залученість дуже важлива. Просто слухати і нічого не робити не дасть вам результату. Тому найголовніше – це ваші дії, бо будь-яка дія наближає нас до змін. Навіть якщо ви заберете з собою лише двадцять відсотків від того, що я скажу, через рік ви вже будете взагалі іншою людиною. Ви будете мати взагалі іншу вагу і взагалі по-іншому ставитись до їжі. Будь ласка, пам'ятайте про це. А поки давайте поговоримо, що ж вас чекає далі. В цій навчальній програмі ми з вами розберемо, чому ви повинні ставити себе на перше місце і яку роль це відіграє в їжі. Як збирати збалансовану тарілку на кожен прийом їжі і для чого розумітись в цих дивних макронутрієнтах, білках, жирах та вуглеводах. Скільки рідини вам потрібно споживати? Коли і скільки вам потрібно їсти? Бо це питання, мені здається, найпопулярніше, яке існує. І як будувати адекватні стосунки з собою та зі своїм тілом.